Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це вже третє відео з серії про закон про громадянство. Більш детально я про нього розповідав в перших двох відео, і зараз ми йдемо вже по тим нормам, які вас цікавлять і які можуть бути для вас важливі. І так, в минулому відео, другому відео, посилання ви всі, на всі відео можете знайти в мене в телеграм-каналі, це буде в шапці Ютуба, в шапці, верніше, Тіктока, і в Ютубі під відео буде посилання на мій телеграм-канал, тому переходьте і обов'язково підписуйтесь на телеграм, це дуже важливо, і ви будете знати про свої права. І обов'язково я буду просити у вигляді вдячності от зараз зупинитись і підписатись на Ютуб, TikTok. Це дає змогу значно просувати ці відео, щоб люди знали знову ж таки про свої права і вміли їх захищати, і в принципі знали, що буде. І так, поїхали далі. Я не знаю, коли вийде відео, тому що я їх записую завчасно, от розбив їх по десять хвилин на декілька відео, для того, щоб ну, було зручно дивитися, ви будете періодично там кожен день їх дивитися і може вже на цей день підпишуть. Поки він на сьогоднішній день, поки я записую, він заблокований іншими законопроектами. Якщо він не розблокується, то десь в липні тільки його направлять на підпис президенту. Чи підпише президент, чи не підпише, також невідомо. Однак цей закон дуже всіх турбує, і ми прекрасно розуміємо, що можуть бути дуже жахливі наслідки після його підписання і прийняття для майбутнього України. Я вже говорив, повторюсь, в кожному відео буду повторяти, що цей закон прямо протирічить нормам Конституції України, а саме статті четвертій, те, що прямо зазначено, в Україні є єдине громадянство. Ніякого множинного громадянства в Україні бути не може. І в пояснювальній записці до цього закону також це досить умовно. І так, залишились ми на підставах набуття громадянства і які документи потрібно подати. І так, які документи зараз не буде поширюватись питання про наявність законних джерел походження, дозвіл на імміграцію і е, безпосередньо перебування на території України протягом останніх п'яти років. Це не поширюється, я повторюсь, на тих іноземців, які нагороджені державними відзнаками України, осіб, які мають визначні заслуги перед Україною. Я вже вам розповідав про пана Саакашвілі, який також отримав незрозуміло яким чином громадянство України, тому що заборонено отримувати громадянство особам, які перебувають в своїх країнах в розшуку, у яких з Україною є відповідні міжнародні договори. Також я вам нагадаю, я в першому відео про це говорив, що саме прийняття цього закону жодним чином не впливає на інші країни. Не може країна внутрішнім законом регулювати міжнародні відносини. Для того, щоб він запрацював, потрібно укласти відповідні міжнародні договори з іншими країнами про визнання взаємного громадянства. Кабінет міністрів від того, що він затвердить цей список, який він може змінювати хоч кожен день, хоч три рази на день, це також жодним чином не змінюється, тому що потрібні бути відповідні угоди.
Далі, не поширюються ці вимоги на осіб, які проходили військову службу за контрактами, контракт яких був припинений, осіб, які прийняті до громадянства України і становлять державний інтерес для України прийняття їх, а також на осіб, які отримали посвідку на тимчасове проживання в Україні, надавали різні види допомоги Збройним силам України. Це мова йде про волонтерів. Е, так, ці особи всі можуть здати відповідно далі ще умов щодо знання основ Конституції України, історії України і рівень володіння державною мовою України трохи пізніше. Тобто у нас може статися ситуація, що особи і без знання української мови, у нас, знаєте, іноземці обирають судді, вони ні мови не знають, ні законів не знають, але судді вони нам обирають. Ну от у нас з'являться такі громадяни України, які нічого не знають, потім колись вони, може, здадуть цей іспит. При цьому це не є підставою для позбавлення громадянства, до речі. Крім того, умова, що засвідчує особою визнання додержання Конституції законів України, не поширюється на осіб, визнаних судом недієздатними. Це взагалі дуже цікава історія, як недієздатна особа через опікуна подає на громадянство України. Вона взагалі розуміє, що вона буде громадянином України, громадянином якої країни є, чи яких підданства є, чи ми беремо собі відповідних інвалідів, яких будемо утримувати за рахунок державного бюджету України. Дуже така цікава історія. Також не поширюється знання законів все інше на осіб, які мають психічні розлади, що підтверджено медичним висновком, виданим компетентним органом або відповідним закладом охорони здоров'я України. Там, або в іноземній державі, що особа психі... е... має психічні розлади, ну, їй не пови... вона не повинна знати е... і додержуватись, знати, як додержуватись законів і Конституції України. Дуже цікава історія. Крім того, умова про складання іспитів основ Конституції, історії України і володіння державною мовою не поширюється на осіб, визнаних судом недієздатними, ми вже про це говорили, осіб з інвалідністю, пов'язаною з порушенням зору, слуху, мовлення, що підтверджується медичним висновком, виданим компетентним органом іноземної держави або відповідним закладом охорони здоров'я осіб, і також осіб, які мають психічні розлади, що підтверджуються відповідними медичними висновками. Також в статті тринадцять в новій редакції передбачено, що набуття громадянства України особою, визнаною судом обмежено дієздатною або недієздатною внаслідок встановлення над нею опіки або піклування громадянином України. Це можливо. Тобто у нас громадяни України можуть в Україну привезти недієздатних осіб, а також інвалідів. Ну, ну, знову ж таки, питання прийняття громадянства у нас за президентом України, а скільки він може видавати цей указ президента про набуття громадянства, законом не врегульовується, як і, до речі, вихід з громадянства також не врегульовується питання строку. Е, так, наступне.
Що стосується змін, не може бути скасоване рішення про оформлення набуття громадянства України стосовно особи, яку визнано недієздатною або цивільна дієздатність якої обмежена. Взагалі дуже цікава історія. Що стосується спрощеного режиму набуття громадянства України, це нова стаття десять зі значком один. Спрощений порядок і поновлення у громадянстві України, така та ж, теж процедура у нас буде, передбачена для іноземців, які є громадянами держав, громадяни України, яких набувають громадянство в спрощеному порядку, той перелік Кабміну, незрозуміло, який може змінюватись, і полягає у поданні такими особами декларації про визнання себе громадянином України. Вони повинні дотримуватись відповідно умов, складання іспитів, законів і так далі, і так далі, і так далі. Держави, громадянини, яких набувають громадянство України в спрощеному порядку, визнає Кабмін, як я вже і говорив. При визначенні такого списку Кабмін враховує членство держави в Є С, те, що я вам розповідав в першому відео, а також відповідне введення санкцій. Взагалі дуже цікава історія з цим спрощеним набуттям. І подання зобов'язання припинити іноземне громадянство ще подається до вступу в громадянство в Україну. Ну, це взагалі дуже цікава історія. Тепер, що стосується визнання випадків множинного громадянства. Відповідно до статті п'ять один, це також дуже важлива стаття у нас з'явилася в законі, це визнання випадків множинного громадянства, коли українець може мати декілька паспортів, як я вже зазначав, їх може мати і судді, і прокурори, і правоохоронці, і народні депутати, і органи місцевого самоврядування, і чиновники. Жодних обмежень з цього приводу немає, хоча є відповідні заяви, однак в законі вони так дуже розмито і прямо це не заборонено, що я говорю, що є чергове порушення. І так, наявність у громадянина України визнається іншого громадянства у таких випадках. Ще якщо одночасно набуття дитиною за народженням громадянства України та громадянства іншої держави, набуття дитиною, яка є громадянином України, громадянства своїх усиновлювачів, от питання, що стосується іншої держави, тут також буде дуже цікаво. Автоматичне набуття громадянства України іншого внаслідок одруження з іноземцем, автоматичне набуття громадянства, тобто ми можете, знаєте, бізнес такий буде, громадяни України будуть виїжджати, отримувати громадянство іншої країни, і Україна визнає їх подвійне громадянство. Но в черговий раз нагадую, що у всіх взаємовідносинах з Україною вони залишаються громадянами України. Про це от нещодавно у нас був судовий процес, Міністерство юстиції про це не знало, прийшлось це роз'яснювати в судовому процесі в Вищому антикорупційному суді. Ну, це окрема ситуація з Міністерством юстиції, з їх фахівцями. Наступне. Автоматичне набуття громадянином України, який досяг повноліття іншого громадянства внаслідок застосування законодавства про громадянство іноземної держави, якщо такий громадянин не отримав документ, що підтверджує наявність в нього громадянства іншої держави. Те, що я говорив там, Вас визнали громадян, громадяном іншої держави, але паспорт ви не отримали, ви можете отримати громадянство України. Хоча, знову ж таки, громадяном якої країни ви є, ну, є питання. Набуття громадянства в спрощеному порядку за статтею десять один, про що я вище говорив, окремий перелік держав, набуття громадянином України громадянства держави, громадянином яких набувають громадянство у спрощеному порядку. Поки на цьому, знову ж таки, десять хвилин підходить, закінчимо. Буде ще четверте вже відео з питань трактування цього закону і норм, для того, щоб ви знали. А поки підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, коментуйте і допомагайте З С У, допомагайте Україні вистояти, бо іншої країни у нас немає. Цей закон антиконституційний. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!